Заявку, як складати карту компетенцій, що там має бути. Ми особисті якості прив'язуємо до обов'язків. На основі цього ми складаємо карту компетенцій. Можна взагалі ставити плюс-мінус, плюс-мінус. Нам легше обрати і відфільтрувати кандидатів, релевантних для тієї. Як ми складаємо заявку? Що там має бути? Я скажу основні моменти. Це умови праці, графік роботи. Далі, що має робити? Основні обов'язки, результат цієї посади обов'язково має бути прописаний. Заробітна плата, бонуси, як виплачується заробітна плата, соціальний пакет має бути прописаний обов'язково. Негативні та позитивні якості людини, яка була попередньо на цій посаді, щоб ми розуміли, чому та людина звільнилася чи чому її звільнили. Негативні якості і яка сама класна людина, щоб ми розуміли позитивні якості. Описати soft skills, тобто особисті якості. Але, будь ласка, особисті якості краще описувати з якихось реальних задач. Тобто, якщо ми бачимо, що в обов'язках є аналіз ринку, ну, до прикладу, то значить має бути у людини аналітичний склад розуму. Якщо, до прикладу, у обов'язках є опитування людей, так, і людина працює з інформацією, яку потрібно не розголошувати, то це має бути якісь особисті якості. Да? Людина не має бути сильно комунікабельна, так? Тому що вона не зможе виконувати ці обов'язки. Так? Тому ми особисті якості прив'язуємо до обов'язків, ми звідти їх беремо. Особисті якості ми ще беремо з цінностей компанії. Чим живе компанія? Якщо у нас, до прикладу, дружний колектив, і ми всі празднуємо день народження, і всі разом веселимося, то значить у нас в особистій якості має бути весела людина, і це нормально. Якщо, до прикладу, у нас в компанії ми хочемо, щоб наших клієнтів не обманювали, то значить в особистих якостях є чесність. Якщо ми хочемо навпаки, значить немає цієї особистої якості. Бо зазвичай пишуть так: відповідальний, ініціативний і все. Не? Ні. Ми дійсно складаємо той список soft skills. Так само ми складаємо на основі результату та на основі прописаних обов'язків список hard skills. А що має знати людина для того, щоб робити ті задачі? Яке програмне забезпечення, на якому рівні, які мови і т.д. і т.п. Тому soft skills, hard skills.
Має бути в заявці прописано 5 питань на перевірку знань та кейс для тестового завдання. І тільки після того, це основні моменти, які мають бути в заявці, ви собі можете її розгорнути ще в більшу сторону, тобто кому підпорядковується, там можна написати, кому ні. І тільки тоді ми починаємо складати вже далі, працювати з вакансією. З чого складається карта компетенцій? Значить, з списку soft skills, з списку hard skills, списку мотивацій, ну, тобто, що може надати компанія. Якщо ми знаємо, що може надати компанія, потім ми оцінюємо, що може дати, яка мотивація у кандидата, і ми можемо собі порівняти, підходить нам то чи не підходить. Також в карті компетенцій ми прописуємо відгуки від попередніх роботодавців та також прописуємо, чи безпечна людина, безпечна в чому, чи не була засуджена, чи не вживає ніяких наркотиків, алкоголю і тому подібне. Більш детальніше про карту компетенцій я буду розказувати пізніше. Але скажу ще одне, що коли, от уявіть собі таблицю, де є списки цих всіх вимог, і слідуюча колонка – то є інструмент, яким чином я буду перевіряти особисті якості, тобто soft skills, яким чином я перевірю hard skills для того, щоб я могла оцінити. До прикладу, ми оцінюємо від 1 до 10, можна оцінювати від 1 до 5, можна взагалі ставити плюс-мінус, плюс-мінус, то є, чи того нема. Інколи ми навіть оцінюємо, до прикладу, коли оцінюємо soft skills, то зрозуміло, що немає таких soft skills, ну, ініціативних на 100% людей. Завжди є на 80% ініціативних, але нема на 100% ніколи людини. Чи чесної на 100% немає. Тобто, і ми прописуємо інколи у відсотках також, таке буває, дивлячись, як легше читати замовнику. Тому має бути список вимог, інструмент, яким ми будемо оцінювати, опис кандидата після того, як ми оцінили, та саме бали або оцінка. І тоді, коли ви провели співбесіду повністю і ви підбили ті бали, бали треба так проставляти ще, щоб ми розуміли по пріоритетності, не просто там від 1 до 10. І ми, коли бачимо, що максимальний бал у нас має бути, до прикладу, 192, а цей кандидат набрав 89, да? То він вже не проходить, бо то менше, ніж там 60%, наприклад. Тому що у нас прохідний бал там 80 чи 70%. Це ми визначаємо тоді, коли ми розуміємо, що для нас є пріоритетом. Бо коли ви склали повністю карту компетенцій, звісно, там ідеальний кандидат. Або коли ви склали заявку, там ідеальний кандидат. І перше питання, яке ви маєте сказати замовнику, ви запитаєте: скажи, будь ласка, які три soft skill ти мають бути у людини, без яких ти взагалі не будеш дивитися кандидат? І він розказує з тих 6 чи 7 тільки 3. А скажи, будь ласка, яких три hard skill а мають бути обов'язково must have у кандидата, без яких ти взагалі не будеш дивитися? І з тих 10 ми вимальовуємо 3, то вони є в пріоритетності самі вищі. Так, і з таким чином ми складаємо бали. І коли ми закриваємо лице кандидата і фамілію, і прізвище, і бачимо тільки цифри, то нам легше обрати і відфільтрувати кандидатів, релевантних для тієї чи іншої посади.